Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати MySQL. Тема сьогоднішнього відео — оператор групування і агрегатні функції, або Group by Statement and Aggregate Functions. Оператор Group by визначає, за якими колонками рядки будуть групуватися. Як ви бачите, є простий запис, як можна використовувати оператор Group by. Пишемо SELECT, які колонки ми хочемо, щоб були показані. Потім з якої таблиці, оператор Group by і по яким колонкам ми хочемо, щоб було групування. Але є один нюанс. Не всі колонки ми можемо спокійно писати, писати в операторі SELECT. Тільки ті колонки, які ми використовуємо в операторі Group By. Якщо ми хочемо вписати якісь інші колонки, які не вписуються в Group By, нам треба для цих колонок використовувати агрегатні функції. Давайте подивимось на ці агрегатні функції. Сайт dev dot mysql крапка com, продовжуємо його використовувати. Можете спокійно сюди вбити Aggregate Functions, і вам видасть отаку сторінку. І перелік агрегатних функцій. Як ви бачите, колонки name – це назва агрегатної функції, description – короткий його опис. Якщо ви хочете подивитись більш розширений опис, просто клікайте, наприклад, давайте на sum, і вас перекидують ось цей sum є, дивитесь. І після цього ви розумієте, як їх використовувати. Давайте перейдемо до практики. Продовжую використовувати нашу табличку Parent. Вношу знову всі ці зміни. Є. І ось такий ось запис, самий найпростіший. Select gender from табличка parent і групуємо по цьому gender. І повинна видати, видати нам а, тільки два гендера. У нас є male і female. Поїхали. Бачите, male і female. Якщо я сюди, наприклад, зроблю запис просто так, age, то буде помилка. Він не може просто так age, тому що там декілька записів. Що означає групувати? Те, що він бере всі значення, ми групуємо, наприклад, по gender. Так? Ми беремо всі значення male і female і їх об'єднуємо в один результат. Він знайшов. Е, давайте я приберу.
Він знайшов male і female, більше нас немає. І він групує, може групувати все, що пов'язано з цими двома джендерами. Тобто він просто так age не може нам показати, тому що він не знає, який, наприклад, для male це сорок п'ять, це вісімнадцять чи п'ятдесят шість. Але якщо ми хочемо, щоб у нас було так само тут по age якісь дані, для цього ми зараз будемо використовувати агрегатні функції. Ось, наприклад, перший нехай буде count. Поїхали. Count, якщо для нашої агрегатної функції count ми можемо навіть використовувати зірочку. Тобто порахуй просто рядки, скільки їх три і три. Що це означає? Те, що коли ми схлопнули, так, колапснули, об'єднали наші рядки male, їх всього три. Female, їх всього теж три. І нам це показує, що всього об'єднаних рядків було три і три. Другий приклад вже з age. Дивіться. Функція max. Ну, в принципі, по їх назві зрозуміло, що вона робить. Вибрати максимальне із віку. Тобто все, що ми об'єднали по male і female, повинен вибрати максимально по віку в цих джендерах. Максимально по male п'ятдесят шість, по female шістдесят. І дивимось. Male п'ятдесят шість. Male сорок п'ять, male вісімнадцять, male п'ятдесят шість. Максимально. По female шістдесят було. Ось шістдесят, двадцять вісім, тринадцять. Отже, шістдесят. Все коректно. Така сама функція, але таке тільки мінімум. Вибираємо вісімнадцять і тринадцять. Все чітко. Можемо вибрати суму. Тепер буде використовувати ці вік, їх сумувати і покаже нам цю суму. Поїхали. Виходить, загально буде сто дев'ятнадцять по male і сто один по female. А V G це середня. Дивимось. Середня по male буде тридцять дев'ять крапка шістдесят шість шістдесят сім, а по female тридцять три крапка шістдесят шість теж шістдесят сім. Це я показав функції, які працюють з числами. А ще можна, наприклад, ви хочете дізнатися, які були імена в цих, коли об'єднали по мейлам, повинно бути Том, Боб і Null. Але є такий цікавий факт, що якщо не вказано протилежне, то всі агрегат-, агрегатні функції, вибачте, null не використовують. Тобто у нас буде показано зараз тут concat, тільки по два імені в кожному гендеру.
Бачите, null не використовує. В принципі, отаким чином ви можете по, наприклад, по гендеру зараз, так, вивести гендер, і фактично це є список. Через кому, бачите, це є список. Ви дістаєте всі імена, що завгодно, в принципі, можете групувати і конкатувати. Але як попередній оператор order by можна використовувати не тільки одну колонку, можна використовувати дві. Так само і group by. Ми можемо групувати по одній або більше колонок. Наприклад, по gender і age. Тут результат, в принципі, у нас буде завжди один, тому що у нас немає age, який би повторювалося. Ну, давайте все рівно викличемо. І так, бачите, відгрупував по female, потім він е, намагався по age відгрупувати, але так як age у нас немає е, повторень, це фактично виходить, всі у нас будуть шість записів. Але давайте зробимо, давайте Боб і Анна. Ну, нічого страшного, повториться. От зробимо так. Тепер у нас є шістдесят і вісімнадцять два рази. Подивимося. Так, шістдесят і вісімнадцять. Бачите, шістдесят і вісімнадцять. Що тепер нам видасть? Дивіться. Тепер він відгрупував. Фактично у нас теж шість записів залишилось, але у нас по шістдесят і вісімнадцять відгрупувало, бачите, Анна і Анна, Боб і Боб. Можна було тут і інше імена, щоб було більш красиво. Але ви, в принципі, розумієте, що нам відгрупувало спочатку по female, потім відгрупувало по age і показало, що Анна і Анна мають як female, так і шістдесят вік. Так само і Боб і Боб мають, відгрупувались по male і по віку. І ще раз хочу наголосити, що ті колонки, які ви використовуєте в GROUP BY, ви спокійно можете їх писати тут, gender і age. Але якщо ви хочете вивести ще якісь значення інших колонок, вам потрібно використовувати агрегатні функції для цього. GROUP BY так само можна використовувати із оператором where, і з оператором order by. В принципі, всі ці оператори можна використовувати разом. Сподіваюсь, вам стало більш зрозуміло, як використовувати оператор групування і агрегатні функції. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.